Старенький фрітлайнер. Гарно виглядає. Бо завтикав зняти, що тут сказати? Назар впаде. Все хочу бабок заробити нормально. Це все із-за спішки і нормального недосипання. Давай, каже, будемо блокувати рух, каже, щоб вони, каже, не заскакували справа і вліво, бо, каже, ніфіга не їде. І дзвоню йому, він каже, блін, братан, вигрузка в понеділок. Я кажу, ти чо? Кажу, який понеділок? Не вміють їздити американці, коли дощ. Ще навіть не вмився, а вже зачекінився. Коротше, я такий мудрий же ж. Ну, стараюся ж приїхати як раніше на розвантаження, завантаження. Сьогодні я вантажив койли, вам не показував сьогодні, бо там не можна було знімати. Ну і вирішив приїхати, як завжди, на завод пораніше. Почитав, що там є overnight parking, типу, можна спати вночі. І думаю, о, класно, буду перший. <laughs> Я приїжджаю, а тут, бляха, машин. Просто мерво, дивіться. Одна, друга. Офігеть просто. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Коротше, я дев'ятий. І це мужичок, якщо приїхав десятий. Оце то да. Правильно порахував? Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А я дев'ятий. Так що, я надіюсь, процес розвантаження буде швидесенький. Але неочікувано, неочікувано. Я там думав, ну, машинки там дві чи скільки, там нас там сьогодні в одному місці грузилося, чи три, а тут аж дев'ять. Запитав мужиків, вони, ми вантажились в одному місці, вони в іншому місці, а вигрузка то одна. Такі от справи. Так, друзяшки, на жаль, я вам не показав процес сьогоднішнього розвантаження, бо, бо завтикав зняти, що тут сказати? <laughs> Скажем правду. І поспішав вже далі їхати, їхати, їхати. Е, на розвантаженні, коротше, я, як завжди, поклав от сюди свої тапки. І мене щось підганяли, давай швидше виїжджай. І я, коротше, так і поїхав. Так і поїхав, і це дуже сумно, бо я провтикав свої найки, бляха-муха. Добре, що в мене були ось ці запасні, скажімо, такі робочі. Добре, хоч є в чому ходити, чесно кажучи. От. А ще що? А вчора, коли я паркувався, я помітив, що мене почав мій гідропідсилювач керма трішечки мурчати. Мурчати ось. І я сьогодні взяв і перевірив рівень е- цієї рідини. І зараз я вам покажу, що там був рівень на мінімальному. Так, от. Рівень мінімальний, якщо вам видно, треба підлити.
Для цього у нас є ось така спеціальна рідина, яка купляється на тракстопі. І заливаємо. Дивіться дуже обережно, бо на Вольві рекомендація тільки отакі от заливати рідину Dexron три або Dexron два. Так що перед тим, як туди щось заливати, краще запитати свого фліт-менеджера, або тут просто буде написано. Так, друзі, сьогодні у нас такі от цікаві палетки. Рокфон. І я вам скажу, я вже грузився на Рокфоні, і з тарпом тоді було. Тоді добре попсихував я. Випуск на каналі є, там ще дружина моя була. А тут собі раз-раз позакидав стропи, позатискав їх. І все. І все, друзі. І все. І все щасливі, всі довольні. Економиш сили. Тільки каністогу закрити і все. Так, друзі. А що я? Я заїхав через базу, бо було завантаження в Чикаго area. От. У мене там каністога почала викабелюватися. Просто е, от там троліки такі, які ходять. Він там, коротше, один почав дуже туго ходити. От, бачите, я такі ззаді там. Ну от. Коротше, мужики тут мене ремонтують. Я їм не, не заважаю. Що ще? Ось такі всякі дрібнички. То в мене тут оцей козирьочок, цей козирьочок почав відкручуватися з середини пластик, болти десь повискакували. Но зроблять зараз теж. Так що все окей. Така одна з база. Такий от старичок є навіть. Ну, він стоїть, я так розумію, як евакуаційний, резервний. Чесно кажучи, навіть не знаю, що це за трак, бляха. А, це фрітлайнер, прикиньте. Старенький фрітлайнер. Гарно виглядає. Ця решетка з трубами додає йому агресивності. Так, друзяшки, всім привітосики, шановні гості, дорога родина. Я вже сьогодні розвантажуюсь по графіку. Перше розвантаження я вирішив не показувати, а приїхав на друге і покажу. Я приїхав в такий от регіональний магазинчик, якийсь будівельний, невеличкий. От, все як положено. Прапор американський. Він і називається як регіональний магазинчик. Називається Леонардо магазинчик, коротше. Щоб вам було простіше. І тут таких два складика. І вони мене розвантажують.
Дуже класно, що, дуже класно, що цього разу вони молодці на завантаженні. Вони пронумерували кожну палетку з двох сторін, щоб ніхто не протупив і щоб знали, де яка вигрузка. Це все їде далі. В Нью-Гемпшир на третю вигрузку. І бачите, там також є. Деколи такі от прості речі, деколи такі от прості речі просто рятують собі. Я колись в Європі, коли був, коли дуже багато було вигрузок, я собі просто брав маркер і на кожній палеті малював, типу там, це там друга, це там третя. Бо реально буває, деколи забуваєшся там, що там в такому плані щось. Що такі от справи. Так, друзяшки, Дімончик вже в штаті Нью-Йорк, на лавці, з кавою. Ще буду їхати близько семи годин. Хто хоче, набирайте, потріщим. Часу поговорити то є. Добре, що можна потрендіти. Не так скучно. Добрий ранок, друзяшки, добрий ранок. Ще очі не протер. Ще навіть не вмився, а вже зачекінився. І то зачекінився, коли. <laughs> Коли всі заїхали. Я був другий, коротше. А водій, який приїхав третій, сказав: братан, треба зачекінитися, коротше, потім тебе будуть вигружати. І, б***ь, і він перший пішов зачекінився, <laughs> і я вже, виходить, третій, блін. Але дуже дивна така точка розвантаження, бо я сюди одразу приїхав, став біля фірми. У нас десь ночі, блін, побудили в п'ять ранку. О, каже, блін, пацани, мішайте проїзду, перепаркуйтеся на, типу, на травичку, блін. Ну окей, але, блядь, скажи, що зразу, що треба зачекінитися, в якийсь офіс піти. Коротше, до, того, до чого веду я? Що фірма працює з п'яти тридцять, зараз вже шість тридцять, почала запускати на територію. І, блін, а я ніфіга не виспався, скажімо так, вообще таки. Як ви бачите на камері, навіть дзеркало ще не дивився, як я там виглядаю. Все для вас, все вам розказую, як відбувається в цьому житті. Але там у мене небагато палет і, типу, роботи наперед нема, так що нічого страшного. Але ж завжди хочеться бути першим, знаєте. Завжди хочеться бути попереду усіх, щоб швидше все було швидше. Нічого, зараз ми візьмемо оцього чарівного інструмента, який скручує стропи. Скрутимо стропи, стропи і почекаємо ще трошки.
A few moments later.
Так, шановні гості, дорога родина, ще раз доброго ранку вам. Я вже більш бадьоріше прокинувся після розвантаження. Е, за вікном восьма година, і я сьогодні в новому штаті, який раніше ніколи не чув про нього, ніколи не знав. Що ж це за штат такий? Ви теж, напевно, не чули, але він називається New Hampshire. Це як район, якщо не помиляюся, цю ерію називають Нова Англія. І Лондон, е, я зараз знаходжуся в містечку Лондондері називається. <laughs> Тобто, що, чого Нова Англія, бо тут все пов'язано з Англією, тут недалеко містечко Манчестер є, так що попривозили всі е, назви міст, мігранти поназивали так, як вони хочуть тут, скажімо так. Е, роботи поки немає, чекаю, передягнувся, попшикався духами. А чого? Бо бачу, тут хорошенька кафешка є якась, недорога. І хочеться поснідати, бо воно, знаєте, хочеться відчути себе трошечки людиною, бо постійно коли ганяєш, ганяєш, нема коли стати, а тут в кафешечку зайти, де ще поснідать, де ще тобі приготують. Ой, це за миле діло. Так що зараз підемо туди от. Arrow Diner називається, прямо на заправці. Читав по відгуках, що дуже хороше кафе і недорого. Типу такий як стиль того старого американського кафе. Коротше, на тракстапі знайшов таку от кафешку. Суто в американському стилі, знаєте, як то в фільмах. Ці столики, цю каву наливають тобі з цих графінчиків, офіціантки бігають, барна стойка. Ну, все, коротше, як у фільмі. Замовив тут сніданочок, бо, чесно кажучи, трошечки хочеться побути людиною, то постійно ганяєш, ганяєш, а тут сніданок приготують з любов'ю і, кра- і класно. Тим паче час є. Чекаю на завантаження, кофіка принесли. Кавуся, до речі, з вершками нормально залітає. Думав, що буде гірше. Так, такий от сніданок буде козацький зараз в мене. А тут не тільки яєчка, ще тут якісь шматочки м'яса є, бачите? Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що? Зараз залетить просто як. Коротше, друзяшки, їду я вже на пікап, майбутній, наступний, скажімо так. І тут пробка, така ніфігова.
І смуга права закрита. Ми... І пробка така надовго. І добрий дядько американець каже, давай, каже, будемо блокувати рух, каже, щоб вони, каже, не заскакували з правої вліво, бо, каже, ніфіга не їде. І ми собі двоє так рівненько їдемо, а потім в кінці я його запущу і все. Так що це хороша ідея, я так старався робити в Європі. І це файно. І це файно, а то що, одні спішать, а другі ні? Всі поспішають. Так що потихеньку будемо пхатися, да і буде добре. Дядько на досвіді теж, старший вже. Він каже, давай я заблокую. Я кажу, окей. Так, друзяшки, Тімончик вже на завантаженні. І для вас вже звичний такий от пікапчик. Ви бачили, що я частенько грузив ці Ground Mats ще на флатбеті. І далі продовжую їх возити. Класний груз, друзі, геморні, тільки буває деколи це тяжкі. Я тут, коротше, що, регулюю процесом, допомагаю йому, щоб він чітко все поставив рівно. І такі то справи. Зараз тут підпихне, бо трохи нерівно стоять. Так, друзі, ми з вами задню частину закріпили. Закріпив я так оцього ящика, тут ці піни, щоб він нікуди не втік. І зверху стропою придавив. Все, має трошки бомбові. Зараз каністол закриємо, відкриємо. Буде во. А ось так я закріпив попереду. <laughs> Вже закрив каністогом. От. Я завжди кидаю наперед по чотири стропи, бо при гальмуванні товар куди йде? Правильно, вперед. Ви, до речі, бачили, коли на флатбеті в мене доски пішли туди і чуть мені не розвалили кабіну, скажімо так. Так що завжди наперед кидаємо більше строп. Золоте правило. На одну більше, на дві, без проблем. Чим потрібно. Тобто вантаж мене, оця, ця стопка п'ятнадцять тисяч паундів, одна стропа розрахована на п'ять тисяч чотириста паундів. Я накинув не три, а чотири для перестраховки. Так що все окей, все пляше, все грає.
Так, друзі, знову я на тому самому місці, що того разу. Привіз такі от штуки, мати пластикові. Вже мене вигрузили. Швиденько, поки я забіг за телефоном, то чувачела по пачечці взяв і швидко розвантажив. От для чого ці мати, щоб якщо дощ якийсь трактор не вгрузав, машини не вгружали. Я приїхав, став чітко, не буду буксувати. А там от мати стоять пачечками. І вони будуть далі оці електроопори е, міняти чи щось там щось робити з ними, їм треба ці мати там далі складати. Так, друзі, п'ятниця вечір, вже пів восьмої, пів восьмої, йо-моє. Е, а я починаю тільки вантажитися, все ніяк не заспокоюся з цими вантажами, все хочу бабок заробити нормально. <laughs> Але я сюди приїхав третій, я тільки зараз вантажу, ну що зробиш. Е, взяли цей вантаж із Саус Каролайни, е, їдемо аж в Аризону. Е, хороший over weekend груз, скажімо так. R P M, тобто е, долар за милю невисокий, там два тридцять, але, але, але м, великий mileage робить своє. І що? Зараз взагалі падає дощ, і мене вантажать якимись рулонами. Папір якийсь чи що це, я не знаю. Отак от. Ой-ой-ой. Вона зараз впаде. Ох, ти що? Ні, не впала. Значить, окей все. Отак от я виглядаю. Ну, звісно, не спався нормально, але сьогодні відісплюся, надіюсь. Так, друзяшки, завантажили мені це все. Я вже половину застрапував. От, е, дивно, що дощ, я кажу, бо дощ, мокре, все фігня. Та нормально все, каже. Все нормально. Так що п'ятницю закінчуємо ударно, восьма вечора. Ще чуть-чуть і будемо їхати далі. А попереду ще ого-го, який довгий шлях. Ну що ж, друзі, закінчився цей день. Я б сказав, навіть доба. Бо я навіть нормально не спав протягом доби. Як каже мій тато, по йогурту і спати. Але п'ятниця пройшла по тому плану, який я собі задумав, і все вдалося. Була трошечки невеличка проблема з цими ground mats, які ви бачили, бо я приїхав на паркінг і дзвоню йому, він каже: "Блін, братан, вигрузка в понеділок". Я кажу: "Ти чо?" Кажу, який понеділок? Кажу, я тобі дзвонив, попереджував, що я буду в п'ятницю, ми з тобою домовилися, що ти мене розвантажиш. Такий: "А, точно, якщо домовлялись, значить, типу, все, чекай". Почекав годину. Ну і вже коли я приїхав на пікап, це я приїхав три, але чекав також близько трьох годин, але я тоді там Розстелив це ліжечко, як я кажу, і благополучно спав. Так що... Так що такі справи. Ви питаєте, можливо, будуть питання в тому плані, що Дімон, типу, нафіг ти так тяжко працюєш? Та блін, працюю так, як і всі, заради фінансової вигоди якоїсь. Я знаю, там, де я можу чуть піднажати, і коли ця робота є, що можна зробити її швидше, то я піднажимаю. Да, деколи ризикую цим, ну, жертвую своїм сном, але я знаю заради чого. Так що у нас завтра дві тисячі майлів, у нас вигрузка в Аризоні. І сьогодні нормально спимо повноцінну паузу. Так що good night і до завтра. Так, друзяшки, всім доброго ранку. Дмитро сьогодні свіжачок, в хорошому настрої. Вже сходив в душик, покупався, вже трошечки проїхав. І згадав, що треба записати вам суботнє відео, що там і як, які плани. Ось. І плани такі, що у нас доїзд до Аризони. Хочу постаратися до понеділка розвантажитись до обіда. До Аризони у нас дві тисячі сто миль було від е, пікапа, від завантаження. І, і що? І будемо сьогодні працювати. Будемо працювати. Зараз покажу вам цей маршрутик на Гуглу. Де і що і як. От, так, де ми тут? Тут ми були, вантажились. От Саус Каролайні. Зараз я вже заїхав у, у Джорджію. І нам, коротше, їхати, їхати через Алабаму, Міссісіпі. Понизу, по двадцятці. По двадцятці я не часто їжджу. От, через Даллас, через Техас. І аж до Аризони. Вона майже там, це місто називається Туксон. Так, вони не прослухали Туксон, такий як Hyundai, Туксон ніби. <laughs> Щоб було зрозуміліше. От вам і мій mileage, дві тисячі двадцять шість миль. Показує один день п'ять годин їхати. Нормально так. Так що будемо їхати. Будемо їхати, будемо їхати. В планах ще заїхати десь у Walmart, того що я на цьому тижні провтикав свої тапки. Просто загубив. Це все із-за спішки і нормального недосипання. Е, вчора я прям бачив, як ті тапки злетіли, блін, і так було шкода, бляха-муха. Я виїжджав із... Ну, я вдувався в хайвей і дивлюся по зеркалам і бачу, тапки мої порозліталися. Ну що, я ж не стану на хайвей, блін, не буду задню здавати. От, то були робочі тапки. А десь на протязі тижня, блін, Nike свої провтикав, блін, офігеть. Це все обідно за Nike дуже, дуже сильно. Навіть не знаю де, десь теж, напевно, на завантаженні поставив їх на сходинку. Це все дурна, блін, ця європейська звичка. Ну, я ж босий їжджу постійно. Але я стараюся на, на сходинку, на сходинці розуваюся і тапки зразу ставлю, типу, як оці. От коврик такий у мене спеціальний є для тапок. Це робочі мої бути.
От. І собі ставлю туди їх, і все чітко. Але коли десь м- поспішаю, чи кудись знаю, що буду виходити, я просто ставлю їх на, на, на сходинці і знов їх взуваю. Але, блін, як бачите, треба постійно їх ставити в середину, потім брати. От такі справи, гайз. Так що що, поїхали, поїхали, їхати буде чимало, і їхати буде два дня так дебело. Як вам такі колеска? До якогось краза кар'єрного. Оверсайз стабільний, стабільний, нормальний. По бокам йому нічого не видно. Алабама! Лє як з відра. Дощ серйозний, всі на аварійках їдуть. Видимість майже нульова. Двірники на максимум працюють. Така от видимість погана. Більше сорока не їдемо миль. О, друзі, до чого призводить мощний дощ. Коротше, там машина перекинулась взагалі. Йо-моє. Ну, повірте на слово, мені там не видно, звісно, нормально, але... Але погано, що так сталося.
Continue on I four fifty-nine.
Трішки вже легше стало. Хоч видно, то так темно було, як вночі. Коротше, другий інцидент. Accident, як називають тут. Або просто Д Т П. Хтось, коротше, залетів. Злетів, тільки що свіжачок з дороги. Шериф на місці. Всі ніби маються бути здорові. Йой, а тут машина прям. Що сталося? Коротше, капець якийсь. Не вміють їздити американці, коли дощ. Доброго ранку! Доброго ранку, шановні гості, дорога родина. Неділя! Неділя заряджена позитивом. Ну як же без цього? Як же ж без самоналаштування і хорошого вайбу на цілий день. Емінем трошки зарядив. Ми зараз в Техасі. Штат Техас, восьма п'ятдесят, недалечко від Далласа. І ще в нас на сьогодні залишилося тисяча п'ятдесят миль. Що є реально на сьогоднішній день.
Continue on I twenty.
Так що погнали, погнали!
Так, на лавці тут там дуже є хороша піцерія. Good Father's Pizza. Дуже смачна. Другий раз її беру вже, блін, ну реально. Це кайф. Просто, просто деколи реально так виручає. Хочеться щось смачненького згризти, щось поганого такого. Оп, піца невеличка, до речі. І чотири шматочка. Так що зараз будемо смакувати.